Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Раз-раз. Паляниця, добрі люди. Як я минулого разу і обіцяла, сьогодні розкажу про психосексуальний розвиток. Однак, перед тим, як почати, хочу вас попрохати, вліпіть мені, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, та якщо ви вважаєте мій контент цікавим, розповсюджуйте його, звичайно. Починаючи психосексуальний розвиток Зигмунда Фрейда, я не можу не згадати і його висловлювань, що з самого свого народження людина щонайменше двічі уже невротик. Перший раз – це коли з тепленьких, залежних, благодатних умов материнської утроби з'являється на дуже яскравий світ, що пече шкіру, в чиїсь грубі руки з незрозумілими фізіономіями, і від цього, звичайно ж, хочеться і кричати, і ридати. Подивіться на фото новонароджених, якісь вони не надто щасливі. І другий раз – це коли перерізається пуповина. З цього приводу свого часу Еріх Фромм скаже, що людині притаманний майже вшитий страх сепарації. А Отто Ранк висловлюватиметься, що ми, люди, несвідомо, насправді воліли би повернутись в це безклопітне утробне життя матері. І як результат в народі гуляють крилаті фрази типу «Мамо, народи мене знову». Сам Зигмунд Фройд якоїсь особливої уваги на ці висловлювання не звертав, звичайно ж, але запропонував свою власну теорію психосексуального розвитку людини, де кожен етап пов'язаний з появою нової ерогенної зони. Тут Фройд притримувався біогенетичного закону, де людина повторює стадії розвитку окремих представників тваринного світу. І так, від народження до одного рочку – це оральна стадія. Ерогенні зони зосереджені навколо рота. Тобі ж ротова порожнина – це перший орган, який починає досліджуватись дитинкою. Звідси вона починає тягнути до рота пальці рук, ніг і будь-які предмети. Однак, <laughs> якщо уже доросла людина смокче пальці, ручки, гризе нігті тощо, то тут, звичайно, неважко здогадатися, що, скоріш за все, травматизація відбулася саме на оральній стадії. Дуже цікавий факт. Сам Фройд був просто шаленим фанатиком сигар, причому настільки, що викурював їх десь біля 15 штук в день. Так от, коли одного разу він читав лекцію по психосексуальному розвитку в університеті, то його студенти розвернули йому цю його звичку, на що він гордо відповів: іноді сигара – це просто сигара. Так от, наприкінці оральної стадії у дитинки з'являється агресія, тому вона починає покусувати різні предмети, включаючи соски матері під час годування. У маляти ріжуться зубки. З 1 рочку до 4 це анальна стадія. Ерогенні зони зосереджені навколо органів випорожнення. У тварин це клоака, що служить і органом розмноження, і органом спустошення водночас. На анальній стадії у діток з'являється більше задоволення подовше посидіти на горшку та так званий накопичувальний принцип – це коли дитя стримує калові маси, аби потім їх відпустити. Симптомом, що служить показником травматизації саме на анальній стадії, є так званий фекальний характер. Це коли, до прикладу, людина не уміє розпрощатися з якимись своїми старими речами і постійно накоплює їх вдома. В більш складних випадках починає все тягнути додому уже з сміттєзвалищ. Також так званий фекальний характер проявляється і в робочому безпорядку. Це коли людина здатна і жити, і працювати в таких умовах, які інші люди назовуть чесно і просто срач. І так, з 4 до 6 років наступає так звана фалічна або едіпова стадія. В цьому віці дітки помічають, що вони один від одного відлічаються. І, як стверджував Фрейд, дівчатка, дивлячись на хлопчиків, починають думати, що їх чогось лишили. Звідси з'являється страх втрати любові. А у хлопчиків з'являється страх кастрації. Дивлячись на дівчаток, вони думають, що тих хтось наказав, і цей хтось, мабуть, батько.
Справа в тому, що саме на фалічній стадії формується так званий Едіпів комплекс. За міфом, цар Едіп по незнанню вбив свого батька, одружився на своїй матері і народив з нею купу дітей. Однак, коли він це усвідомив, то від нестерпних переживань осліп і пішов блукати по світу. Разом з ним завжди ходила його дочка Електра. Для Фрейда цією Електрою була його донька Анна Фройд, що все своє життя присвятила творчості батька. Також, як відомо, Фройд був до кінця життя його матері маминим мазунчиком, золотеньким Зігі, а тому насправді ревнував її до свого батька. Основна задача фалічної стадії – це правильне формування статевої ідентифікації. Справа в тому, що це вдається далеко не завжди. До прикладу, якщо дівчаток в цьому віці зодягають в хлопчачі роби і навчають автозапчастин, а хлопчикам навпаки дарять сукні і ляльки. Тому, аби статева ідентифікація відбулася вірно, діткам в цей період дуже важливо більше спілкуватися з батьками саме своєї статі. До речі, саме на фалічному етапі формується суперего. Це ідеали і цінності. Все, що дитина чує і бачить в цей період, це стане просто основою основ її ідеалів і цінностей в майбутньому. З 6 до приблизно 11-12 років наступає так звана латентна стадія, яка не характеризується якоюсь появою ерогенної зони, бо в цей період діти в основному зосереджені на соціалізацію, спілкування один між одним, навчання, іграми і так далі. А от з 11-12 до 16-17 наступає чи одна з не найважливіших стадій – це пубертат, період статевого дозрівання. І як стверджував Фрейд, якщо пубертат проходить, метафорично кажучи, без ДТП, то така людина стає власником врівноваженого соціального характеру. Але якщо цей етап супроводжувався травматизацією, то з великою ймовірністю у такої людини будуть виникати труднощі в побудові і романтичних стосунків, і соціальних зв'язків.
А що ж взагалі наступає після 16-17 років? За Фрейдом починається регрес. Це коли відбувається фіксація в травматичному досвіді на одному із тих етапів, що вже були. Таким чином, неважливо, скільки людині років – 20, 30, 40, 50, 60. Якщо вона є заручником свого травматичного досвіду на відповідному етапі, то цей досвід точно буде впливати на її поведінку уже в дорослому житті. Таким чином, до прикладу, планокури і кальянокури 24/7 – це, звичайно, відсилка до оральної стадії. Якщо людина дуже скупа, постійно копить і копить і копить гроші, при цьому боячись потратитись навіть на самі необхідні речі, то тут, звичайно, вартує звернутись до анальної стадії. А от якщо іде така, що не є відверта демонстрація своєї унікальності, харизматичності, свого альфа, то тут, звичайно, пряма відсилка саме до фалічної стадії і так далі. Я дуже вдячна вам за вашу увагу. Сподіваюсь, сьогоднішній матеріал був вам корисним і цікавим. До наступної зустрічі. Мирного неба!